Хаюшки! На дворі знову тепло і сонячно, а отже сьогодні ми знову їмо не вдома, і у нас на огляді каша вівсяна зі свининою від сто пудів. Як завжди, почнемо з коротенького огляду упаковки. Це вже добре нам знайома упаковка типу дойпак. Дана упаковка підходить для запарювання безпосередньо всередині, як то кажуть, просто додай гарячої води. Це вам треба просто її відкрити, залити водою, закрити застібкою зіплок, почекати визначену кількість хвилин і можна їсти. Це сфольгований поліетилен, досить міцний, який погано рветься. Також цей поліетилен допомагає зберігати страву. З одного боку у нас є склад, інструкція та термін придатності, ну, з іншого боку, якби те, що ми будемо їсти. А тепер давайте заглянемо всередину упаковки. І зразу нас там зустрічає купа звичайної, на вигляд, вівсянки. Це не дивно, тому що основний склад страви – це пластівці вівсяні, свинина сушена, подрібнена, цибуля смажена, сушена і сіль кухонна. Це якби є нічого особливого е, і надзвичайного, але в той самий час це дає нам можливість отримувати страву максимально звичайну, таку, яку ми готуємо вдома. Якщо ви любите солену вівсянку, а не солодку. Гріємо двісті мілілітрів води і заливаємо нашу страву. Тепер беремо нашу гарячу воду і заливаємо нашу кашку. Саме головне в цій справі – дуже ретельно перемішати її, щоб страва нормально пропарилася з усіх сторін. Закриваємо наш зіплок. Ну і я завжди рекомендую ставити е, пакет в якесь тепле місце, щоб страва нормально запарилась. Це більш актуально для холодної пори року. Сьогодні, до речі, досить тепло, але все одно е, краще його сховати, наприклад, в рюкзак чи за пазуху, е, щоб е, страва за п'ятнадцять хвилин, десять-п'ятнадцять хвилин, нормально пропарилась.
A few minutes later.
Пройшло біля п'ятнадцяти хвилин, тож дивимося на результат. Відкриваємо нашу кашку і дивимося, що, що там трохи всякого цікавого розпарилося.
М-м, досить велика порція. Е, таке відчуття, що м'ясо просто маскується під загальну вівсянку. В принципі, це схоже на не саму гіршу вівсянку, яку можуть давати в їдальні. Що по запаху? Вівсянка і цибулька. М'ясо якось так не відчувається. Мені от, до речі, зараз цікаво, чи буде в цій вівсянці так звані остюки. Ну, залишки лушпиння вівса, бо дуже часто, коли готуєш його просто вдома, то треба нормально промити, щоб цю всю штуку вимити, і тільки потім вариш, щоб потім не плюватися, коли їсиш. А про всяк випадок уточню, що в польових умовах їсти страву можна прямо з упаковки, вона для цього якби ну і пристосована. Куштуємо! І так, перший кусь. Перший кусь нічого не дав зрозуміти. Значить, по солі нормально, перцю взагалі не відчувається, ну тут якби і немає. Тому хто любить, візьміть з собою. М-м, вийшла якась вона у мене трошки густувата. Ну, це якби ну, таке не плюс, не мінус, просто факт, можна було додати більше води. Пластівці дуже добре розпарились, вони мають такий ніжний е, смак, структура якась така не відчувається, що прикольно. На фоні відчувається цибулька, а от з м'ясом воно якось так тут губиться. О, до речі, от і знайшов остюки. Ну, коротше, вони тут трошки є. А, мені здається, що ця каша якось так от за рахунок того, що вона не промилася перед е, приготуванням, то вона має оцей такий, наче порошок, е, пилок з каші, що робить її такою густою і в'язкою. Хтось, може, це любить, хтось це не любить. Ну, в принципі, норм. М'ясо є, воно відчувається, але знову ж таки фоново. В попередніх стравах, які вже були на огляді, якщо м'ясо є, то воно зазвичай, ти його відчуваєш на зубах, що воно є, що воно там якось, ну, присутнє, додає якогось ентузіазму. Тут воно якось так, ну, типу є, але не багато. Може, треба просто краще розмішати? В моєму баченні для повноцінності такого англійського сніданку тут не вистачає сосиски і якогось яєчка, хоча б вареного. Зате корисно. Коротенькі висновки про кашу вівсяну зі свининою від торговельної марки «сто пудів». Якщо оцінювати його як, в принципі, сніданок з вівсянкою, то якби, ну, непогано. Чому б і ні, щось це нагадує те, що можна приготувати вдома. За ці гроші, а це близько тридцять-тридцять п'ять гривень, я не пам'ятаю, ну, досить таки непогано. Це звільняє від ранкової якоїсь там рутини, просто залив водою, почекав, поки там ще зуби чистиш, вмиваєшся, терленький, в тебе вже є сніданок. Тому це якби плюс. Порція досить велика, Ну, наїстися якби вистачає. Трошки розчарувала кількість м'яса, чи не знаю, чи може структура цього м'яса, тому що воно якось наче і є, але його якось маловато. По солі чудово, перцю я би трошки підсипав, можна масличка додати. Ну, а для того, щоб це стало якимсь більш повноцінним сніданком, хочеться додати сюди, ну, яку-небудь сосиску. Ну, якщо ми говоримо про о, солону вівсянку. Е, лушпиння з вівса було, здається, три штучки, е, тому це, можна сказати, також е, мінімум. Е, в їдальні попадається і більше. Чи можна рекомендувати для походів? Якщо ви звикли їсти вівсянку? Фазани. А, якщо ви звикли їсти вівсянку на сніданок солену, ну, типу там з м'ясом, сосискою, то чого би ні, можна брати. Якщо ви не фанат вівсянки, то не беріть, воно вам, скоріше за все, не зайде. Чи можна щось подібне зробити самому? В принципі, так. Купити вівсянку дрібного помелу, купити якусь сосиску, відварити яєчка, якщо завчасно, наприклад, це є можливість така, що погода дозволяє, щоб вони зберігалися. І те ж саме зробити можна на природі, ну, просто що треба буде тарілка, там всякі ці діла. Ну, коротше, ви зрозуміли. Трошки муторно, але буде, може, більш смачніше. За цю всю смакоту можна поставити десь приблизно шість-сім з десяти, бо якби воно і окей, але хотілося б трошки краще. Ну, це вівсянка, сер, що тут ще від неї взяти? Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, інформація буде для вас корисною. Не забуваємо підтримувати Сили оборони України. Лінки на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим» ви знайдете під відео. Там саме під відео можна знайти посилання на Linktree, де я зібрав е, всіх мені відомих виробників українських туристичних сушених страв. Е, цікавтеся, пробуйте щось, замовляйте, е, пишіть в коментарях, сподобалось чи ні. З вас лайк і коментар до цього відео. І так як вже прийшла весна, то не забуваємо підписуватися на канал, щоб не пропустити більше смачних цікавих відео е, про страви, які можуть знадобитися в поході. На цьому в мене все. Всім смачних походів. Па!